Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Age of History два. І якщо чесно, ми захопили дуже велику кількість територій, але це ще не все. Тому що, по-перше, треба розібратись тут з Німеччиною, Великою Британією, трішечки дати прочухана Сполученим Штатам, щоб вони так особо спокійно тут не сиділи, бо в нас тут думка сильно-сильно погана, ще й Штати тут з німцями починають воювати, це мені не сильно подобається. От, ну і асиміляція проходить в цих краях дуже складно, якщо чесно, тому що я вже скільки потратив просто часу конкретно, щоб хоч трошечки зробити стабільність провінцій, але все рівно, все рівно все це стає дуже складно. Тому поки що, що я можу зробити, це тягнути армію ближче сюди до Німеччини, тому що саме тут у нас буде конкретна така військова частина, саме тут ми будемо якось пробувати розносити все. Це буде нелегко, але вже велика кількість армії сюди йде, і я думаю, що все буде хорошо. Бо, якщо чесно, асиміляція проходить прям дуже-дуже повільно, і я вже трошечки втомився. Хоча, в принципі, якщо подивитись тако, просто подивись, скільки я всього асимілював. У мене вже бунтівники були разів три-чотири, але в цілому перемогти їх мені вдалося. Так, і ще там, де в мене не асимільовано, плюс-мінус, якось тако, де, де якісь такі не дуже приємні шматочки, то ми теж можемо доробити. Це, в принципі, не є проблемою. Головне зараз це просто дочекатися, поки купа-купа нашої армії візьме і прийде до німців. От, і, в принципі, будемо там починати розмову. Потім асиміляція доприйде до кінця, я заберу ці два шматки. Це не є проблемою абсолютно. Так само і Ємен цей потім заберемо. Просто головне щастям не займатися, то в мене тут, ну, по людям прям, прям дуже тяжко їм, коротше. Дуже-дуже їм тяжко. Дуже малий відсоток тут іменно саме українців. Тут більше ось китайців і так далі, і так далі, і так далі. Но я думаю, що в подальшому все буде ставати на свої місця. От, а поки що що? Поки що ми тянемо наше військо ближче до німців, бо нам треба тут нормально валити. У нас тут якийсь грип, люди помирають. Ну, нічого страшного, в принципі. Я думаю, що це не є великою проблемою. Головне те, що ми ще стягнемо велику, велику, велику армію до німців, які все-таки мінус дев'яносто один зі мною. Це дуже жирно. І доведеться з ними якось розбиратись. Я думаю, населення все-таки у них багато. Я не знаю, чи я всю армію стягнув чи ні, тому що у мене тут, можливо, десь є ще великі шматки армії, але я просто про них забувся. Ось, наприклад, просто банально, ось, давай сюди. Не, не бачив, скільки то ходів займе, але, походу, немало. <laughs> Так, дивимося, де ще в мене тут є шматки армії. Ось сьо ще дванадцять тисяч є. Погнали сюди. чотирнадцять ходів. Ну, немало, немало. Але що ж поробиш? Ще викачуємо прибуток підприємства і давай вкачаємо знову стабільність провінції. Подивимося і подивимося, що там у мене і як. вісімдесят відсотків, даже непогано, хочу сказати, почекай, п'ятдесят сорок, да, тут в основному все даже хорошо. В основному все даже дуже хорошо, стабільність піднялася і все супер. Це максимально класно. Щас будемо трошечки піднімати там, де вона Не сильно піднята. Та й в цілому даже хорошо, бо всю армію я вже звідти стягнув, яка в принципі була. Тут я можу призвати велику кількість, це не є проблемою. Так, це Велика Британія тут з німцями, да, мочиться? Чи ні? Велика Британія з Алжиром. Хм, чиї це шматки, я чорт його пойми. Походу, Алжира. Ну нічого, на німців ми підемо, це не є проблемою. Люксембург тут теж заберемо легесенько. Головне дочекатися тут кус- куска армії, тому що призивати не сильно хочеться. І так армії у мене вже тонна. Так, інфляція, поняв. Піднімаємо отаку біду і таку біду, і в цілому щас грошики будуть кінчатися, зато країна буде ставати все мощніша і мощніша. Ну і зато армія прийде, слава Богу. Скільки в мене є армії загалом, давай подивимося. сімсот вісімнадцять тисяч. В цілому непогані, непогані, непогані шматки армії. Давай зробимо ще такий невеличкий призив по кругу, щоб її стало трошечки більше. чотирнадцять тисяч мов призвати, сім тисяч. Оце в мене, звісно, провінції вкачені тут біля німців. Мені прям це подобається. І тут нема ні одної ферми в цьому шматку, поняв? Просто вони собі розрослись з часом і все. Ну, а що ж ви хотіли? В мене більше тисячі ходів. Більше, ніж тисячу двісті навіть ходів уже є в цій грі. Тому і завжди, кстати, ще й, ну, товари в мене викачані дуже-дуже жирно, тому люди розростаються в таких ситуаціях прям жирно, масивно і що ж поробиш. Давай робимо невеличкий призив. Бемс, бемс, бемс. Тут ось шматочок Алжира, да, через що вони з ними воювали. Окей, окей, в принципі, то не є проблемою. Давай тут теж призвемо тако. Все, скіпаємо армію. Значить, тако підтягуємо. Тут у мене все, в принципі, в принципі, нормально. Скіпаємо ще раз і е, викликаємо німців у війну. Но перед тим, як ми будемо воювати, ми заставимо Сполучені Штати також воювати. Воювати ми його заставимо торговим запитом золото оголосити війну оцьому челу, Бразилії великій. Потім торговий запит, оголос золото, оголосити війну цьому челові. Ну і торговий запит золото оголосити війну ось цим типам. Бемс, все, хорошо. Ви розбирайтесь, а я в свою чергу буду теж розбиратись тільки вже з німками. Бемс. Потім оголосити війну Німеччині. Я з тобою дуже довго сусіднічав, дуже хорошо з тобою сусіднічав, але довелося, коротше, трошечки з тобою посваритися і зайнятися тим, чим ми ще займаємося, чисто конкретною війною. Ну нічого страшного, нічого страшного, абсолютно. Я думаю, це не є проблема. Хоч і в нього там трошечки є тої армії, то для мене взагалі копійки, тому що в мене настільки тут велика армія, що можна даже не переживати ні по поводу чого. Отако. Бемц. Все, скрізь зайшли, хорошо. Погнали. Ніде ти не проб'єшся, можеш навіть не пробувати, ти подивись, що робить. Ніде ти нічого не зможеш зробити. Отако ми пішли. І ми забрали. Отак треба воювати. Поняв? Бемс, бемс, бемс. І все, і частинки нема. Погнали далі. Давай сюди тако більшечко, сюди меншечко. Шуруємо далі. Отако, бемс. Отут ми теж розкидаємося чуть-чуть, тому що по-другому ніяк. Тут ми теж розкидаємося. Бемс, бемс.
Бемц. Тут теж розкидуємося. Погнали. Нам треба конкретно багацько позабирати. Я думаю, то не є ще проблемою. Отако. Все хорошо, давай дивимося. Що там, ти пробуєш відбиватись, но в тебе дійсно не виходить. Тут уже нічого не поробиш. Виходить в мене. <laughs> Ще й прям солідними такими шматками забирати. Це ж хорошо. Хорошо. І скільки ми вже тридцять дев'ять відсотків німців той позабирали. Прикинь, тридцять дев'ять відсотків, це так-то немало. Трошки провтикався, оцей шматок не забрав. Ну нічого страшного. Нічого страшного. Головне те, що ми пішли вже в Берлін. Тут наші справи, там ваші справи. Коротше, ми вже забираємо тут солідну, солідну, дуже солідну частинку. Отако забираємо, армію чуть-чуть підтягуємо. Отако і отако. Хорошо. Погнали дивитись. Уже трошечки моєї армії розбилось, тому цілком ймовірно, що десь ми можемо не пробитися. Але в нас тут є на підстраховці ще дуже-дуже багато армії, тому, в принципі, я не переживаю абсолютно. Погнали далі. Ми просто стягуємо ще дуже-дуже багато війська. Такого ось бемц, бемц, бемц. Бемц, бемц. Всіх, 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 всіх отако підтягуємо. Цих чувачків давай сюди пошуруємо. Та й диви, та й все хорошо. Сюди ще штати ось опливуть. тридцять чотири тисячі. Ну, чуваки, ви, ви, ви запізнились трошечки. Ми тут з німцями вже тусуємося добре. Давай сюди. Ви, ви хочете всунути свого носа туди, куди вам сувати його не потрібно, тому що ми вже майже розібрали. шістдесят вісім відсотків територій належить нам. Вони в окупації під нашою армією, і розібратись з цим буде вже нелегко. Бо армії в мене тут просто значна кількість. Отако ми теж робимо, бемц. Тут підтягуємо все. Тут ми теж забираємо. Скрізь проходимо, скрізь забираємо. Отако сюди підтягуємо, тут підтягуємо. Цих чувачків теж підтягуємо, чому би і ні. І давай дивитись, бемц, бемц, бемц. Просто як же, як же легко, коли в тебе тупо настільки багато армії, і ти береш і просто преш дальше, дальше і дальше і дальше. І все. І нема ніяких проблем абсолютно. Так, біля Лукс... Люксембурга ми тут лишимо чуть-чуть армії, щоб потім його забрати. Та й в цілому, ладно, щас поки об'являть не будемо, давай тут розберемося ще з німцями. Щас трошечки з ними розберемося і в цілому підемо далі. Бо тут ще є кого завойовувати. <laughs> Фух, так, з цим поки що розібрались. Слава Богу, німців уже майже немає. Бемц, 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 бемц. І все. Осталося на всього кілька ходів для того, щоб все це завершити вже, тому що просто за один не вийде, бо тут воно так вдаль пішло. Ну нічого страшного, можна заодно Люксембургу оголосити війну. Но він разом з якимось Аландом. А де цей Аланд? Почекай, Люксембург, Аланд. А чорт його пойме, де той Аланд. В общем, неважливо. Абсолютно не цікавить оголосити війну. Бемц. То Аланда одна провінція, сорок вісім тисяч населення. Де вона, я не знаю. Але мені то не цікаво. Бемц. Ух ти йо, диви, який жорсткий тип.
Ну ладно. Трішечки я не подумав, що може бути так. Ну нічого страшного, нічого страшного, абсолютно. Все під контролем, там особо проблем ніяких не буде. Тут ми теж забираємо. Опа, німці ще звідкись висадились, ти диви. Диви, ці далі шурують. Ха-ха, тіпи, ви що? Диви, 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 що робить. Ти бачиш, що робить? Гамнюк малий. Гамнюк малий все продумав. Що ж поробиш? Продумав, так продумав. Так, давай оцього щас тако заберемо. Тільки як його забрати правильно? Давай тако сюди чуть-чуть, тако сюди чуть-чуть і сюди. Щоб було не так складно. Потом оцих сюди забирати треба. Потом цих ми оттягуємо назад, щоб, щоб ці чели особо не розростались. Но ми зараз попробуємо зробити ось так якось. Отако. Сюди чуть-чуть пустимо. Ну і в принципі все. Більше ми нічого такого особо жорсткого зробити не можемо. А, ні, ось тут на німців далі донапасти. Ну все, давай дивитись. Оці, понятне діло, будуть так розгулюватись. Так я й думав. Бачиш, там уже німців ми прихватили. Тут теж хорошо прихвачуємо, тут забрали. І, коротше, все, що лишається, це ось дом оцей малесенький клаптик, з яким по-хорошому було б розібратись. Значить, тисячу ми сюди тягнемо, цих сюди. Сюди ми теж тисячу тягнемо, тут забираємо. Тут яка ситуація? Ми можемо піти сюди кусочок, піти сюди кусочок, а тут просто забрати. І в цілому все. Німців ми вже на сто відсотків забрали, Люксембург ми теж забрали. Бемц, бемц. Все хорошо. Значить, з Німеччиною мирні переговори. Нам треба забрати все. А як це зробити? Німеччина все. Бемц. Німеччина взяти все так. О, отак це працює. Все, забираємо все. Просто не хочеться просратись трошки, поняв? Так, а тут ми забрали Люксембург, і ми, в принципі, можемо його отако і попросити. Бемц. Все. Все, все, все є. Осталось знову робить кляту асиміляцію. Просто це та штука, яка мене конкретно бісить. У мене війна з В'єтнамом. Почекай, В'єтнам, мирні переговори. Давай е, не торопити собиття. Ісландія. Ісландія, ти вообще норм. Ти тут, ти тут вообще, ти тут на чилі? Ісландія, на розслабоні. Давай цього. Не будем. Мені тут асимілірувати треба все. Правда, це, звісно, асимілірувати набагато легше, ніж ті країни, які я захоплював в минулій серії. Тут уже, звісно, все набагато-набагато легше. Так, тепер, по суті, ми можемо ще стягувати трошечки армію в одне кільце. І після того, як ми будемо стягувати, ми зможемо асимілювати нові участки. А потім ми підемо на Велику Британію, в принципі. Я думаю, це буде доволі хорошо. Значить, ми можемо вже стягувати армію в сторону Великої Британії. Велика Британія все-таки велика. До неї треба сила. Приложити конкретно сили, і тут ось шматок то треба буде забрати якось. Так, на мене Кіпр хоче напасти. Чуваки, успокойтесь, все нормально, чил, братва. Чил конкретний. Залишайтесь на своїх позиціях, все буде нормально. Ми тут робимо асиміляцію. У нас все під контролем, хлопці. Так, тут далі. Ми повинні стягувати далі армію. Ось тако якось. Бемц, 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 бемц.
Тут ми можемо побудувати порт. Порт побудований. Де ще ми можемо побудувати порт? Ось тут. Ось тут. Ось тут побудуємо порт і стягнемо військо ось сюди в море. Або сюди в море. Ну, кудись стягнемо, коротше, то не є проблемою. Так, військо трошечки відійшло і можна асимілювати нові участки, які вже не підконтрольні армії. І отако все це військо брати і відразу стягувати у воду. А тут, якщо що, призвем нове, це не є проблемою. Мальта знову на мене напала, кенти. Хто б розібрався з оцими мілюздриками, було би вообще супер. Я так не хочу з ними розбиратись, це так складно. Вони чорт зна де всі знаходяться. З ними попробую це договорись, це вообще капець. Так, ці двісті тисяч. По суті, ці двісті тисяч можуть, ладно, піти все-таки далі в воду. Ці дев'ять штук, хай йдуть теж в воду, хай все йде в воду, потім, якщо що, ми відправимо в інші місця. З різних сторін відразу нападемо, щоб забрати все. І робимо асиміляцію далі. Бо армія вже із континента випливає і багато що лишається непідконтрольне. І треба запускати знову асиміляцію. Так, стабільність. По ідеї, скрізь це запустилось, хорошо. Доволі таки непогано. Далі у нас є сімсот сімдесят вісім тисяч армії тут. Тут є сорок п'ять. Коротше, давай половинку. Давай не половинку. Давай тисяч двісті сюди, тисяч ще сто шістдесят сюди. І в цілому буде нормально. Тут ми висадимося ось тут десь, або тут. Тут ми висадимося десь тут і підемо. Чи сюди даже. А з цих чуваків висадимося десь тут і теж підемо скрізь. Та й буде нормально. Хоча тут чотириста тисяч, я би ще висадив ось сюди тако десь тисяч сто на цей острів, щоб все було чотенько. Потім давай дивитись, думати, що нам далі робити. Тут в цих городах є армія. З нею треба розібратись. Так як у мене асиміляція вже запустилася, то все, що ми можемо зробити, це призвати на ось цьому клаптику трошки армії і воєднати її в одне. Отако. У мене війна з островом Мен якимось. Остров Менів. Іди звідси геть. Отако, п'ятдесят сім тисяч. Значить, тепер сюди ми тянемо тисяч вісім, сюди ми тянемо тисяч дев'ять, сюди ми тянемо тисяч вісім, сюди ми тянемо тисяч п'ять, сюди ми тянемо тисяч шість, сюди ми тянемо тисяч п'ять і сюди тянемо п'ять. Остальні сім сюди. Все, по ідеї, все я розкидав, все хорошо. Тепер треба почекати, поки воно все прийде. Асиміляція у мене вже завершується багато де. І по ідеї все хорошо. Тут ми обкружились уже чітко. Потім тут у нас двісті тисяч, сто дванадцять, двісті двадцять, двісті дев'яносто дев'ять. По ідеї все повинно бути як по маслу. Але зараз ми це, звісно, перевіримо. Так, податки у мене нема, все чітко. Ми валимо. Значить, Велика Британія. Велика Британія доволі солідна країна. Отут у неї є якісь окуповані території. І давай на всякий випадок зробимо ось так. Скоріше за все, то щось типа Італія, Алжира, но, в общем, армія у мене тут буде стояти просто для того, щоб вона була. В общем-то.
А далі ми оголошуємо війну Великій Британії. Тут ці сто дванадцять тисяч ми висаджуємо. Отако. Ці двісті двадцять ми висаджуємо кудись, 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 кудись сюди тако дев'яносто і сюди тако остальні сто двадцять. Ці двісті дев'яносто дев'ять висаджуємо сюди половинку і сюди половинку. А ці двісті штук ми висаджуємо кудись сюди тако, тисяч сорок. Ну і сюди все остальне. Бемц. Хорошо. А тут ми нападаємо. Так ось, бемц, бемц, бемц. Бемц. Тут сюди отако і сюди отако. І все, в принципі, давай дивитись. Зашли, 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 зашли. Ну, звісно, зашли. По-другому тупо і не буває. Значить, тут забираємо далі. А тут починаємо розгулюватись. Надо розгулюватись прям, дай Боже, прям по-хорошому. Тут меншечкі частинки викидаємо, сюди більшечку. Тут по половинки можна вальнути. Тут є де розгулятись. Ще цілий острів будемо забирати. Потім тут так же само. Погнали! Диви, як хорошо, да? Бенц. Просто валим конкретно той Лондон. Диви. Обалдеть. І ми забрали вже п'ятдесят шість територій. п'ятдесят шість відсотків території просто так. За, за вообще, за, за ерунду часу. Бо все гарно сплановано просто, і все. Всього достатньо, щоб перемогти. Так, потім шуруємо сюди-во, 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 сюди-во. Стягуємо військо своє. Тут ідемо тако. Тут завітаємо до королеви. Правильно? Правильно. Отако. І все, все розкидано. Так, як і повинно було бути. І диви, просто такі території забираються солідні. І тут теж все забирається. Потім нам би по-хорошому вплав. Це зробити буде погано. Строїмо порти. Без цього нікуди. Тут теж порт надо. Значить, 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 значить. Ці тридцять сім давай на оці острова. Пошурував. Давай дивитись. Бо я ще не все позабирав. Тут є ще острови, які треба забрати. Значить, тут ось половинку і тут. Тут так само. Сюди половинку і сюди. Пошурували. Бемц, бемц, бемц. Все, забрали сто відсотків території, спускаємося отут нижче, Велика Британія, забрати все. Да, забираємо все, мирні переговори, да. Я на таких умовах готовий помиритись. І забираємо під своє крило ще й Велику Британію. Це неймовірно жорстко, це неймовірно солідно. І все, що мені треба ще зробити, це всього-навсього стягнути тепер звідси армію. Таку в воду, наприклад. Тут тако теж чуть-чуть все поз'єднувати. Просто щоб я міг робити хоч якусь асиміляцію, бо в мене тут дуже багато армії і асиміляція відбуватись не хоче. Отако якось зробити, бемц, і тепер можна хоч трошечки асимілювати, правильно? Да. Хоч якісь острови, хоч щось. Потім далі ці п'ятдесят тисяч давай відведемо сюди хоча б. Ці сто штук. Туди шуруємо, сюди. Тут далі треба буде забирати щось. І робимо асиміляцію далі. Просто конкретно все починаємо асимілювати. Треба це вже робити. Так, тут у воду все спускаємо, тут спускаємо теж тако сюди давай. Ці чотириста штук теж сюди давай. Тут ми ставимо табір постачання. І в цілому кайфуємо.
Чо би і ні, ці шістдесят тисяч теж уводимо звідси. І просто все асимілюємо. І асимілюємо знову. І халява, все! Ти подиви, ти подиви, яка штука в мене тепер. Щоб забрати оці два куска галімих, тридцять три тисячі населення і чотири тисячі населення. Я тут особо не попризиваю, а ні, вже можу. Вже можу, але не сильно. Тут тридцять тисяч, тут треба нормальна армія десь надибати. Поки що ще рано це робити. Я думаю, в наступній серії точно заберемо ці два маленьких шматка. Тут усе очистимо все. І, напевно, тут заберемо шматок хороший. Буде доволі хорошо. Або будемо видвигатися в сторону Африки. В сторону Африки по-любому треба видвигатися, але розібратись спочатку з Кіпром оцим і з Кіпром і Грецією. По-любому. З Алжиром кусочком, Португалії би. А що тут, кстати, в Штаті? Штати в війні з Бразилією. Штати тут щось тусуються з Венесуелою. Коротше, у них там якісь трабли. Ну, солідна штука. Надо ще оцим типам казати торговий запит, золото, оголосити війну штатам. Да. Щоб штати з тобою тусувались. Е, в общем-то, і в принципі на цій чудовій ноті ми можемо завершувати відос. Так що, а, ще, кстати, Гренландію би забрати. Ой, було би клас. А що тут Іспанія забула? Просто Іспанія! Тебе прям вигнали з твоєї тусовки, і ти тут тепер? Обалдеть. Це реально дико. Ладно, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. З вами був Саня. Всім пока-пока.